Христос Воскрес! Вітаю вас! Понеділок, благословенна неділя, новий час, новий тиждень. І маємо нові посилання, маємо нові дні. І цей тиждень буде присвячений довірі. Оскільки вчора вже зацепилась тема довіри, оскільки Господь мене так рік навчав довіряти, а зрештою навчився довіряти мені, то будемо розглядати, що взагалі таке довіра. Бо довіра то є і до, і віра. Як то зрозуміти? Може, не всі розуміють, що таке слово довіра. То до віри чи після віри, що таке довіра? Ну, довіра, власне, це то, що ти готовий відкласти свій розум і довіритись комусь. Довіритись Богу, особливості Богу довіритися. Відкласти раціоналізм і довірити Слову Божому. Довірити, ти не можеш довірити Богу, поки ти не знаєш Бога. Поки ти його знаєш як з книжок тільки, то дуже важко довіряти книзі просто. Ну, бо багато хто каже там проблеми, читай Біблію, проблеми, то, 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 читай Біблію. Добре, але Біблія то не є Бог. Біблія то є Слово Боже, але Бог є фізично жива присутня особа, з якою треба будувати відносини. Бо стільки довіряти можна тільки особі, не можна довіряти грошам, не можна довіряти якимось речам, бо довіра будується в відносинах. Ну і сьогодні почнемо понеділок з довіри до Матері Божої. Бо мати нам бажає всього найкращого, і ми маємо довіряти. А що таке довіряти? Це вірити абсолютно, приймати і жити так, як каже Марія. І візьмемо сьогодні 25 квітня 1989 рік. Дорогі діти, закликаю вас повністю віддатися Богові. Нехай усе, що посідаєте, буде в руках Божих. Так, тільки так ви матимете радість у серці. Дітоньки, радійте у всьому, що маєте. Дякуйте Богові, бо все є даром Божим для вас. Так у житті зможете дякувати за все і відкрити Бога у всьому, навіть у найменшій квіточці. Відкриєте велику радість, відкриєте Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, що іншими словами Марія каже, довірте це Богові. Довірте ваше життя. Віддати Богові. Віддати то є справді довірити. Не планувати завтра там то, а то, то, а там піду на роботу, там постійно в бентежі, а там грошей не хватить, а то і то, і то. І можна жити так постійно в будучому, постійно розмірковуючи про минуле, про будучність, а не жити на теперішнім. А те, що ви думаєте про майбутнє, все одно воно так не буде. Бо буде так, як має бути, але точно не так, як ви запланували, і так, як ви собі придумали то. І Марія каже, віддайте то повністю, віддайте все Богові. Віддайте повністю все. Нехай усе, що посідаєте, буде в руках Божих. Все, що посідаєте, це все, чим володієте. Праця, ваше майно, все це турботи, клопоти, віддайте все Господу, Марія каже. Тільки так ви матимете радість у серці. Бо коли ви всі в клопотах, цілий день клопоти, клопоти, то коли радіти нема часу. Бо всіх треба з'їсти, наварити зранку, щоб на вечір було, бо чоловік прийде, діти прийдуть, і то ми півдня варимо їсти, потім 2 години їмо, сидимо за столом. Ну, а на Бога ми не маємо часу, на молитву навіть і годинки. І сьогодні практика. Аналізуй свій час. Подивись, скільки ти тратиш часу на такі речі, як приготування їжі, їжа, а скільки часу витрачаєш на молитву. Чи є якась пропорція в тебе? Чи молишся ти хоча б годину зі Словом Божим? Чи можеш ти довіряти собі? Давайте сьогодні розглянемо так. Добре, не будемо розглядати, чи Бог довіряє тобі, чи ти довіряєш Богу, а чи довіряєш ти сьогодні собі сам? Чи ти кожного ранку кажеш, що я прокинусь на час раніше і помолюся, і це не робиш. Кажеш, що я відмолюсь завтра від кави, але це не робиш. Бо сам собі не віриш, сам собі не довіряєш. І сьогодні таке питання до тебе. Чи довіряєш ти сам собі? Бо перед тим, як Бог тобі почне довіряти, ти маєш ще довіряти самому собі. І бути твердим в своїх рішеннях, мати таку чітку позицію своїх рішень. Тож благословляю вас сьогодні на цей мир, на цю радість, на цю позицію, чітку позицію і вчимось довіряти собі сьогодні. Будьте благословені, миром поки що з Medjugorje.